Отже, ми анонсували гостя, він дійсно особливий і цікавий, буде про що поговорити найближчі півгодини. Зустрічайте, Мстислав Банік, керівник з розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації. Дуже раді вас бачити. І
Дякую.
Вітаємо, пане Мстиславе.
дякуємо, що прийшли до нас в студію, а не спілкуємося, як сказав Костя, через екран.
Ну, я вже побачив колегу там, але вирішив, да, побути вживу вже з вами.
Ми раді. <laughs> Говорили про подачу електронних декларацій, це не ваша парафія, але тим не менш. Ми хочемо, не хочемо, але підводимо підсумки цього року, страшного року повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І, зокрема, хочеться почути про підсумки тієї установи, яку представляєте ви.
Угу.
Що було найтяжче, які атаки, можливо, ми пережили і про них не знає суспільство?
Мабуть, знаєте, я найголовніше, що там висновок, я вчора для себе, ми спілкувалися багато також на тему там року війни, і висновок для себе я зрозумів, може він якось так дивно прозвучить. От ми завжди сприймаємо як? Є військові люди, так? Так? І які є військовими там в цивільний час, але їхній максимальний рівень відповідальності наступає там в разі війни, те, що сталося, да, в Україні. Але насправді те ж саме має відбуватися, умовно кажучи, і з держслужбовцями, тому що наша задача то служити людям і служити державі, і саме особливо в такий складний час ми повинні там виконувати свої функції. Да? І в цьому розрізі я точно відчуваю, що Мінцифра там виправдала покладені надії, тому що ми почали працювати реально 25 лютого, ми вже приступили до нових сервісів, ми розуміли, що у людей немає запасу часу чекати на якісь рішення. Да? Тобто люди зараз їдуть Україною, там, евакуюються в інші регіони, у них зараз є проблеми там з документами на блокпостах, у них зараз є проблеми там з виїздом за кордон, зараз треба купувати там якесь обладнання для військових, а на початку, ви пам'ятаєте, армія не була такою гнучкою, і єдиним способом швидко щось придбати це був фонд «Повернись живим», і ми тоді запустили донати на «Повернись живим». Тобто, і якраз, мабуть, початковий період він був дуже насиченим, тому що дуже велика кількість задач поставала перед нами. Вірніше, поставала взагалі перед урядом, мабуть, і те, що ми могли закрити там, те, що ми могли взяти на себе і закрити які завдання силами там Дії, силами нашої команди, це був дуже відповідальний час. І мені здається, що все пройшло добре, але в цілому, звісно, довелося дуже багато чого переосмислити, тому що ми ж фокусувалися там на розвитку саме мобільного застосунку в якості там, ми запустили основну частину документів і почали фокусуватися на послугах і на запуску послуг. А Ну, у зв'язку з війною нам довелося взагалі, що я маю на увазі переосмислити, зрозуміти, що Дія – це не обов'язково тільки про послуги і про документи. Да? Тому що коли у нас там на початок повномасштабного вторгнення було там близько 14 мільйонів користувачів, може трошечки більше, да?
Угу.
Ти не сприймаєш це виключно як людей, які користуються там державними послугами чи документами. Ти розумієш, що з початком війни це майданчик, Дія – це майданчик, через який аж 14 мільйонів людей можуть отримати сервіс. І це значить, що аж 14 мільйонів людей можуть допомогти державі там, де потрібно. Да? Тобто по тим же донатам аж 14 мільйонів, там уже, ну і ця цифра росла зараз 18,8, аж 14 мільйонів тоді на початок війни могли задонатити якусь копійчину, да, на «Повернись живим». Потім уже там на United 24, на армію дронів. Так само, коли росіяни влучали там в телевишки, захоплювали радіостанції і так далі, намагаючись там запустити ІПСО про те, що Україна капітулює, ми розуміли, що аж 14 мільйонам людей ми можемо дати телебачення і радіо. От, і відповідно, такий, ну, важливий також момент, який стався, що ми вийшли за рамки от тої парадигми, в якій ми існували, і почали мислити взагалі таким національним продуктом, через який може бути взагалі мультифункціональним, тому що є різні вимоги, і саме там Дія може допомогти їх вирішити.
Я знаєте, про що хотіла спитати, пане Мстислав? Ви говорите про 14 мільйонів користувачів застосунку. А чи розкажете нам, скільки людей працюють над тим, щоб ці 14 мільйонів отримували?
Ну, зараз уже 18,8, 14 було на 20.
А під час нашого минулого ефіру було 18,7.
Так. А хто створює, скільки? Скільки цих людей?
Насправді, ви знаєте, там близько 35-40 людей на боці міністерства працюють як над послугами, так і над реінженірингом там бізнес-процесів, над зміною нормативки. І там до 30 розробників на державному підприємстві «Дії» займаються розробкою мобільного застосунку.
Це для них свій фронт величезний і дуже важливий, який, як ви правильно сказали, посадовці виконують свою роботу в такий непростий період.
Ну, насправді так, тому що це якась, знаєте, повинна бути максимальна мобілізація тебе в твоїй роботі. Тобто, якщо ти прийшов на державну службу, ти маєш розуміти значення взагалі державної служби.
А ось схема роботи, вона за рік повномасштабного вторгнення змінилась? Чи ви пішли там по ось цим, ну, умовним ковідним правилам, коли там максимум віддаленої роботи?
Дивіться, спочатку був максимум віддаленої роботи.
Здебільшого там навесні всі повернулися до Києва, там за рідкими якимось виключеннями там людей, яких там може там маленькі діти там чи ще щось, тобто можуть бути якісь виключення, але загалом всі на місці, тим паче, що, а якщо говорити там ширше, то там державні службовці не мають права працювати за кордону. От, відповідно, всі тут, там не обов'язково кожен день в офісі, але здебільшого так.
Угу. Пане Мстиславе, портрет користувача застосунку «Дія». Хто це? Вік, статус, робота?
На кого орієнтуєтесь?
Знаєте, дуже складне питання. Оскільки, якби в нас був там, я не знаю, мільйон користувачів, я міг би якось окреслити, там, умовно сказати, що це жителі великих міст, там, якоїсь вікової групи. Але при такому масштабі, коли у нас уже в Дії, ну, відверто більша частина дорослого населення України, то сказати про якийсь, ну, конкретний портрет складно. Звісно, більше людей з міст, більше людей з великих міст, але, знову ж таки, вікова група, щоб ви розуміли, найбільша вікова група 35-44.
Угу.
От. Але вона як більша? Вона може на 10% більша, ніж там 24-35, і там на трошечки більша, ніж там 45-55. Тобто, насправді, уже там на початку...
65 плюс багато?
Дивіться, від 55 до кінця, скажімо так, є і за 100 люди, це 4,7 мільйони людей.
Ага. Ну, це багато.
Це доволі суттєва цифра.
Насправді так. І тому от якраз питання, да, і ми там часто, коли спілкуємося з закордонними колегами, вони кажуть, а як же люди старші? Я кажу, так просто робіть сервіси для них.
Угу.
І просто там робіть зрозумілий продукт, і тоді і люди старші будуть користуватися. Тобто, ясна річ, що людям, які старші, їм треба там, да, підказати, допомогти. Але ну, для того ми навіть і знімаємо там всі інструкції, викладаємо на YouTube по кожному сервісу, пояснюємо кожен крок, щоб людина, у нас є багато прикладів.
Ну, ми ж всі пам'ятаємо, як ми там крутили головами біля телефону.
Да.
А скажіть, будь ласка, особисте питання, ті сервіси, які запускаєте, тестуєте на своїх рідних, дорослих українцях для того, щоб зрозуміти, зайшло, не зайшло?
Тестуємо не тільки на своїх рідних. Тобто, наш же кожен сервіс, взагалі, який ми запускаємо, ну, крім там таких речей, як там якесь телебачення і радіо, коли нам не треба якась звужена вибірка, ми можемо дати будь-якій категорії людей таку можливість. Ми тестуємо, ми ж на кожну послугу і на порталі, і на мобільному застосунку ми запускаємо набір бета-тестувальників.
які потім отримують доступ до більш нової версії Дії, або якщо це на порталі, то вони отримують там закрите посилання для отримання тої чи іншої послуги. І ці люди тестують, дають зворотній зв'язок, і ми там виявляємо там слабкі місця чи ще щось. Тобто зараз, наприклад, у нас триває бета-тестування по заміні водійського посвідчення, у нас триває бета-тестування по отриманню витягу про несудимість. Витяг про несудимість, я думаю, хто стикався, знає, наскільки це тривалий процес, скажімо так, то зараз це вже все ж там кілька хвилин там може відбуватися. А що стосується там заміни посвідчення водія, то ми знову ж таки ми набрали якусь там кількість людей, які є водіями, які відповідають певним критеріям, і вони отримали доступ. Тут, до речі, просто хочу поділитися, раз у нас є трошечки часу. Знаєте,
Та, давайте.
Будь ласка.
на початку, коли Дію ми створювали, ми просто так рефлексували нещодавно, ми думали, у нас буде, значить, там армія тестувальників, які будуть нашими там прибічниками і будуть тестувати всі-всі сервіси. І так здавалося на початку, але потім ти розумієш, що треба ділити всіх на групи, тому що ти не можеш знайти одночасно водія з ID-картою, який хоче подати заяву на шлюб і при цьому є переселенцем, і при цьому втратив роботу.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, під кожен сервіс ми набираємо там нових бета-тестувальників, тому їх армія велика, але це на кожну послугу нові люди.
Ага.
А давайте пригадаємо, Костю, перепрошую, які послуги були запущені за цей рік війни і чим ви найбільше пишаєтесь?
Загалом там ми запустили 39 послуг за минулий рік, 10 вже в цьому році.
Це більше, ніж за решту часу?
Трошечки більше, так, трошечки більше.
За рік більше, ніж за решту часу.
А, ні, ну там я маю не більше, ніж за решту часу, але просто, скажімо так, річний норматив, да, він там трохи більше, ніж зазвичай, тому що інші умови.
Угу. Угу.
Що стосується, чого найбільше пишаємося, мабуть. Перше, це, що нам вдалося зрозуміти, що ми можемо дати людям можливість донатити на армію, да? Тому що це насправді в державних застосунках, ну, взагалі в державних продуктах ніколи не було такої практики, тобто ми її створили. Друге, це туди ж запуск військових облігацій. Знову ж таки, пересічна людина дуже навряд чи мала уявлення, що таке військові облігації, як їх придбати. Ну, не всі знають це, я не знався там на цінних паперах для того, щоб розуміти, як це зробити, але це ж дійсно підтримка економіки України. У нас там на 375 мільйонів гривень уже куплено військових облігацій саме через Дію. Тобто ми такий масштаб створили там попиту на ринку, так би мовити, якого не існувало. От, ясна річ, що послуги для переселенців, тому що це одне з найважливіших, да, для мільйонів людей, що відбувалося, отримати статус. Всі пам'ятають на початку ці черги, потім, коли ще офлайн обробка була заяв, як довго люди могли чекати. Зараз ці всі послуги автоматичні, тобто це те, куди там правильно рухатися. Чат-бот є ворог, не можу не відзначити, там понад 450 тисяч, по-моєму, у нас звернень до чат-боту «Є ворог», про живу силу ворога, про колаборантів, про вибухонебезпечні предмети. Тобто це також новаторська штука в тому сенсі, що навіть наші там закордонні партнери, з ким ми спілкуємося, для них це абсолютно неочікування поєднання там якихось цивільних речей із задачами, які постали перед країною у війну. І там, знаєте, ну, там, в таких комунікаціях це там цивільна розвідка. Тобто, коли не силами військових, там, не силами супутників, ну, вірніше, не тільки, да? Тобто, ясна річ, що то основний фокус, але ще держава може покластися на людей і дати їм такий інструмент. Тому це, мабуть, такі одні з найважливіших речей. Ну і, безумовно, сам факт того, що ми минулого року експортували Дію до Естонії, це, мабуть, ну, це не сервіс, який ми запустили, але це величезний знак взагалі, який стався.
Пане Мстиславе, а скажіть, будь ласка, є у вас статистика, яка найпопулярніша послуга? Ну, наприклад, зазвичай в Дію заходять, щоб там, умовно, подивитись телевізор, там, показати комусь паспорт, чи для чого?
Ну, якось, знаєте, документи не хочеться. Ну, документи, звісно, найпопулярніші сервіси, да, але вони підтягуються автоматично, і ти їх використовуєш, коли тобі потрібно.
Найпопулярніша. Ага.
Але що стосується послуг, це, мабуть, в першу чергу донати, донати, послуги для виплат по єПідтримці, які у нас були на початку, там, в квітні минулого року.
Угу.
Ну, і сюди я ж туди додам радіо, о, вірніше навіть так, я додам сюди телебачення в першу чергу, тому що навіть мільйон людей подивився там фінал Євробачення через Дію, 1 200 000 подивились чемпіонат світу з футболу, тобто великий масштаб. А із останніх, то це, ясна річ, обмін лампочок.
Я була свідком, до речі, як їх активно міняють на пошті, і не лише пенсіонери. Абсолютно різного віку люди приходять, стоять в чергу і просять поміняти лампи.
Ну так, супер. Ну бачите, в цьому ж і мета насправді, щоб зменшити споживання. От і все.
Я не можу не спитати про цікавий подкаст, державний подкаст «Цифра», і ви фактично є нашим колегою, ви ведучий цього <laughs> подкасту. Розкажіть, будь ласка, які завдання на нього покладаються і чи важко було вживатися в нову роль?
Про всяк випадок поясним для тих, хто не знає, подкаст – це передача.
<laughs>
Ну, про всяк випадок.
У нас та,
Да, але на Ютубі. Так. Насправді, да, знаєте, певною мірою, я був вашим колегою років 13 тому, але в тому місті, в якому я жив, я працював ведучим ранкової програми.
Угу.
От, але...
На секундочку,
досвід є і
<laughs>
ранков.
можете повернутися.
Ну, а це показник.
Так. Але насправді дуже проста місія.
Дуже проста місія. Ми завжди, от зараз у нас там є трошечки більше часу, да? Але завжди, коли є включка якась там в марафон, чи просто в новини, чи ти якомусь виданню, я не знаю, друкованому, умовно, онлайн чи офлайн даєш якісь коментарі, хочеться охопити багато тем, і тому відповідь на всі питання має бути дуже лаконічною. Да? І це якось хотілося вирішити. Чому? Тому що на будь-яку із тем, навіть яку ми сьогодні поговорили, її можна розкрити широко і пояснити людям, чому це працює, як це працює, як взагалі влаштовано. Да? Особливо, коли зараз величезна кількість людей вже звикла, що все буде в Дії, і вони приходять з питанням, там, коли? Коли буде,
Угу.
Угу.
я не знаю, паспорт домашніх тварин. І для того, щоб сказати, не просто сказати там якісь строки абстрактні, хочеться взяти і пояснити взагалі, що таке паспорт домашніх тварин, ну рано чи пізно буде.
А буде?
Я як господар собаки, <laughs> це теж цікаво.
І хочеться пояснити, як це влаштовано, яка зараз ситуація взагалі, ну, в країні з реєстром відповідним, яка нормативна база, і для цього якраз ми і зрозуміли, що підходить формат подкасту, коли ми можемо просто сидіти і говорити. Тобто у нас є, я дійсно як ведучий, я можу прокоментувати теми, але ми плануємо запрошувати одного гостя з Мінцифри, який відповідає за той чи інший напрямок, так, і одного гостя ззовні, який може бути дотичним до цієї теми не в плані, що він там якимись речами на рівні держави займається, але він, я не знаю, от, наприклад, ми готуємося, буде подкаст на тему, як приймають Дію за кордоном.
Угу. Профільно.
Тобто, з одного боку буде там керівник команди впровадження, який безпосередньо комунікує з закордонними партнерами, а з іншого боку буде людина ззовні, яка знається на тому, взагалі, що відбувається в інших країнах, які там є особливості, яка може поставити профільні запитання, через яку майбутні глядачі зможуть поставити запитання.
Угу.
І у нас така мета, ми там формуємо певний перелік тем для того, щоб ми могли широко розповідати взагалі, ну і пояснювати, чим ми займаємося в тому числі, тому що насправді для того, щоб з'явився будь-який сервіс, про який ми говоримо, там проводиться дуже велика кількість роботи, вона дуже непомітна і люди не знають, там, чим займаються міністерства, відомства, і хочеться також про це розказувати.
Ми знаємо, і я тут попрошу у вас дати слово, що тепер ви будете все рівно продовжувати виходити до нас в ефір і не скажете, що в мене є там мій подкаст, подивіться там.
Слухайте подкаст.
Для нас важливо чути вас тут в ефірі.
Не хвилюйтеся, це різні формати, і в будь-якому випадку подкаст там не буде виходити щоранку точно.
Тем багато вже для майбутніх програм?
Ну, десь, я думаю, що там 5-10 тем у нас вже є зрозумілий план, але знову ж таки, да, важливий такий момент, ми ж не там не продакшн-команда, не медійна команда, для якої це основний профіль. Тобто це, знаєте, зібратися в якийсь там вечірній вихідний час, коли всі на місці, у всіх є змога поїхати і зняти.
Графіки співпали.
Да. Тому що в будь-якому випадку у нас є профільні наші задачі, і на яких ми фокусуємося в першу чергу, і такий подкаст, через який все одно хочеться доносити якусь інформацію, він є просто там однією складовою, причому не ключовою.
А медійність важлива, перепрошую, складова?
вашої роботи?
Ну, мабуть, так, тому що це дозволяє взагалі людям дізнаватися про сервіси, які ми запускаємо в першу чергу.
Угу.
От наостанок давайте про сервіси. У нас лишається 2 хвилини. Що чекати українцям, користувачам застосунку «Дія» найближчим часом?
Як я і казав, в беті заміна посвідчення, і можна вибрати тільки електронне. Наприклад, я взяв участь в бета-тесті, вочевидь, і в мене...
А у вас був ще паперовий варіант?
Ні, пластику, у мене більше немає пластику.
Ага.
У мене тепер нове водійське посвідчення, яке є, да.
Бо в деяких є ще такі картонні водійські посвідчення.
От, що, витяг про несудимість, закінчимо заяву на шлюб. На порталі Дія закінчимо бета-тестування, будемо виходити ну, вже в продуктове середовище, в доступ усім людям. Ну і працюємо над розмитненням, найголовніше, мабуть, із найближчої перспективи.
Найближча перспектива – місяць, два, півроку.
Ну, в першій половині цього року. Все залежить від того, як буде рухатися закон. Ми чекаємо, він пройшов комітет, який регулює, ну, взагалі, закон, який регулює розмитнення, пройшов комітет, далі перше читання, там друге читання, в залежності від цього будуть залежати і наші строки.
Референдуми коли з'являться в Дії?
Це інша форма взагалі електронної демократії, тому, скажімо так, ми зможемо таке запустити, але це питання...
Якщо це буде, це буде окремий застосунок, чи це взагалі в застосунок неможливо втиснути?
Ні, чому? Дивіться, це ж питання, застосунок – це фронт, умовно кажучи, да? Це інтерфейс, з яким ти взаємодієш. Він може бути взагалі будь-яким.
Угу.
Хтось взаємодіє з інтерфейсом паперовим, хтось з комп'ютером, а хтось з мобільним. Важливе питання в системі, яка обробляє це все, да? Її там зараз розробленої, ну там є світовий різний досвід, який опрацьовує вибори, тобто треба брати там світовий досвід, його адаптовувати, перевикористовувати і так далі. Але знову ж таки, це ж питання не лише на нашому боці, та, це питання на боці там парламенту зміни відповідного законодавства, це на боці Центру виборчкому, ну а ми, як Мінцифра, звісно, будемо брати також в такому участь.
Ми вам дякуємо за ту роботу, яку ви робите.
З вами можна годинами спілкуватися.
Та, насправді це дуже цікаво.
Дякую. Так і з'явився подкаст.
Особисто я <laughs> активний користувач застосунку «Дія». Я впевнена, що ти, Костю, так само,
Чудово.
Абсолютно.
тому будемо чекати новацій. Я єдине, що не пам'ятаю, чи є в застосунку свідоцтво на автомобіль, якщо воно... Та, все, тоді би я ще не внесла, я ще до цієї опції не
Техпаспорт, звісно.
Ага.
дійшла і треба це зробити.
Галочку тобі постав.
<laughs> Дякуємо вам.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Успіхів на вашому фронті. Нагадаємо глядачам, нашим гостем сьогодні був Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації. Ми вам дякуємо за увагу.